Оголошено збір ідей до стратегії розвитку Решетилівської громади на 2026-2027 роки.
Якщо коротко, то ідеї мають відповідати наступним параметрам. Це бути в часі не більше як 2 роки, мають бути надіслані на відповідну пошту рештра 2027, воно відображено на сайті Решетилівської міської громади. Потім мати технічну можливість бути впровадженими, мати загальне коло людей, на які буде поширюватися відповідне надбання, не так, що під якийсь один суб'єкт, це прямо заборонено. І потім відповідно мають бути кадри, фахівці, відповідне фінансування для того, щоб зробити відповідні проекти.
Розпорядження Решетилівського міського голови щодо стратегії розвитку громади доступне на сайті громади у вкладці «Документи». Там ви зможете знайти детальну інформацію та відповідні додатки. Подавати проектні ідеї можуть представники громадськості, відділи виконавчого комітету, структурні підрозділи міської ради, комунальні підприємства громади, представники бізнесу, підприємств, установ та організацій. Ідеї для розвитку громади прийматимуть до 29 серпня.